Портативні колонки – це ідеальний спосіб ідентифікувати довбня на вулиці або в громадських місцях. Бо хто ж іще, окрім довбню, може подумати, що всі оточуючі неодмінно прагнуть зацінити їхній неймовірний музичний смак? Та пристрої такого типу можуть виявитися й досить корисними, навіть якщо ви не відбитий рагуль. Підписуйтеся на канал та вмикайте всі сповіщення дзвіночком, якщо хоч раз в житті у вас виникало непереборне бажання влаштувати на вулиці кривавий слешер через підлітків з колонками.
Ходи сюди, ти дрисля чахла, сикля шмарката, вайло лайно пика, глиза до дупи й ну ж бо ти! Гнидесос гниємоз, і наколоти вирішив, ну бо! Козляча дупа!
Американська компанія JBL належить компанії Harman, яка є дочірньою компанією корейської Samsung. І зараз вона найбільш відома виробництвом портативних колонок. А у мене в руках JBL Essential, найдешевший представник таких колонок на сьогодні. До речі, модель вийшла влітку 2022 року. Це важливо запам'ятати до кінця огляду. Почну з вигляду, який практично повторює модель JBL Go 2 2020 року. У нас продаються чорна, червона та блакитна версії. Червона, мабуть, буде прекрасно виглядати у якихось таких високодизайнерських інтер'єрах. А от стримані чорна та блакитні версії фактично є універсальними та гарно впишуться будь-куди. Приємний soft-touch пластик практично не збирає відбитки пальців. Ну а фронтальна металева сітка прикриває безпосереднє джерело звуку. Щоб зрозуміти розміри колонки, порівняємо її з об'єктами, які є у кожного вдома. Ось колонка біля іграшкової горили, ось колонка біля Пікачу, ось колонка біля такого предмету і такого, і ще такого. Блядь, я ж не дописав тут ці предмети. З елементів управління у верхній частині у нас набір із 5 фізичних клавіш. Перша вмикає або вимикає колонку. До речі, фірмові звуки ввімкнення та вимкнення мені особисто сподобалися. Далі йде клавіша активації Bluetooth, якщо ви хочете перепідключити вивід звуку з іншого пристрою. Після цього стандартні клавіші підняття та зниження гучності, а також плей-пауза, яка при подвійному натисненні перемикає на наступний трек.
JBL Go Essential водозахищена за стандартом IPX7, тобто ви можете носити її з собою в душ всім сусідам на зло, або ж слухати пісню «Кораблі в ставку», перебуваючи безпосередньо в ставку.
Корабли в ставку вроде только начав плавать, а уже на дну.
Я не буду вам описувати звук з якоїсь технічної або аудіофільської сторони, однак відразу скажу, що він мені сподобався. Особливо дивлячись на розміри цієї колонки, я не очікував ні такої гучності, ні такої якості. Звук збалансований та має на диво потужні баси, а звучить дуже приємно на всіх діапазонах гучності. Треба розуміти і те, що фізика є фізика, тому цією малесенькою колоночкою ви не влаштуєте на вулиці феєричний рейв на цілий район.
We zitten toch in een stem
В порівнянні з колонкою Maybelline, яка у мене з'явилася чисто випадково, звук просто шикарний. Це якраз той випадок, коли порівняльне відео на Ютубі показує очевидну різницю у звучанні.
Якщо ви ще з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо, руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо. Якщо ви ще з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо, руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо.
Це чудовий варіант, якщо ваш ноутбук має паршивенькі динаміки, можна просто під'єднати колонку та не вслуховуватися у мелодії ютубних шедеврів.
Якщо ви ще з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем. Якщо ви ще з нами, тоді ми не здулись, поки не здулись, поки рвем.
Крім цього, можна не обкладати все житло різними динаміками, а просто носити із собою компактну штуковину та користуватися нею хоч у сральнику, гуглячи перед тим заспокійливі мелодії для какання. Тобто це оптимальний вибір для приміщення. Запасу гучності цілком достатньо, щоб навіть розізлити сусідів трохи. На вулиці в межах населених пунктів використовувати будь-які аудіопристрої категорично заборонено, якщо ви не хочете мати справу з Авінелою та Психеєю.
Meow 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 meow. Meow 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 meow.
А от на природі JBL Go Essential прекрасно підійде під час пікніка для невеликої компанії, яка не збирається відходити від джерела музики на сотні метрів. Звичайно, переваги компактності закінчуються, коли йдеться про автономність. Однак колонка від вбудованого акумулятора на 730 мА здатна спокійно забезпечити вас музикою на середній гучності протягом 5 годин. Загалом це покриває майже всі кейси використання.
Процес заряджання не супер швидкий, та за 2,5 години ви отримаєте всі 100% заряду. І тут я плавно підійду до того піздця, який на вас очікує, коли ви відкриєте заглушку, шукаючи роз'єм для кабелю. Так, ви побачите тут мікро USB. USB мікро.
Why? Why? Why?
Це є джерело скандалів.
Мікро USB на гаджеті, який випущений в середині 2022 року, 22 року. Сказати, що я це нічого не сказати, взагалі нічого не сказати, абсолютно.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
З нетерпінням чекаю того моменту, коли закон ЄС про використання USB Type-C набере чинності і виробники перестануть впарювати нам цей застарілий роз'єм задля копійчаної економії. Що цікаво, старіша колонка JBL Go 2 хоч і мала також microUSB, однак додатково могла похвалитися AUX роз'ємом для підключення аудіопристроїв та мікрофоном із шумозаглушенням і функцією спікера. Єдина річ, яка краще у JBL Go Essential, трішки новіша версія Bluetooth, що практично ні на що не впливає. Тож загалом я залишився задоволеним колонкою. Якщо вас не тригерить відсутність Type-C, тоді можна сміливо її брати, пам'ятаючи, звичайно, про шумовий комфорт оточуючих людей. Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо подобаються сучасні гаджети і моя лисина. Якось так.
Якщо ви ще з нами, тоді мене стулись, поки не стулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо, руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо. Якщо ви ще з нами, тоді мене стулись, поки не стулись, поки рвем. Руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо, руки вверх, йо, руки, руки вверх, йо. Не цікаво, чим так хомі твоїх порубало. Що ви там помідори крутите, треба пару банок, та мені по барабану. Тут на ваші анекдоти не кажи, що ти репер, коли батя питає, хто ти.